Ковальчук Галина Григорівна.
Слава Україні! В цей важкий революційний час для кожного з нас дуже важливо бути тут. Якщо є там були представники районної влади, якщо вони є і готові виступити, будь ласка, ми їх запрошуємо до слова. Якщо їх немає, то ми говоримо, що всі слова, які були в цій залі щодо міської влади, стосуються і районної влади, районної РДА і районної ради. Бо ми неодноразово намагалися на районній раді засудити дії злочинної влади протягом 2 місяців. Вчора в нас відбулася консультативна рада при голові РДА і консультативна рада, громадська рада, яка прийняла рішення засудити дії влади. Але, на жаль, підпису голови РДА немає під цією резолюцією. Мені шкода, але прийшов час сьогодні сказати, що влада діє не так. Сьогодні представникам влади стати на бік народу. Сьогодні бути з народом чисто, бо я сказала, жити нам в одному місці, працювати в одному місці. І влада, будь-яка влада, має усвідомити, що вона має бути в першу чергу патріотичною, друге – професійною і третє – служити для людей. Якщо влада забувається про це, вона не з людьми. Слава Україні!
Героям слава!